двадцять шостого лютого у Харкові відбулася нарада керівництва ПАТ «Укрзалізниця», регіональної філії «Південна залізниця» з керівниками головних управлінь Національної поліції у Харківській, Полтавській і Сумській областях з питань взаємодії підрозділів регіональної філії «Південна залізниця», Служби безпеки України та Національної поліції. Проведення зустрічі викликано необхідністю посилення боротьби зі злочинами на залізниці за підвищення рівня злочинності Україні в цілому. Начальник регіональної філії «Південна залізниця» Микола Уманець запропонував обговорити на нараді всі нагальні проблеми і вислухати пропозиції по їх вирішенню. Найбільш вразлива для злодіїв служба сигналізації та зв'язку. У дві тисячі п'ятнадцятому році зафіксовано двісті вісімнадцять випадків посягань і розкрадання пристроїв. Співробітники залізниці вживають всіх можливих заходів для попередження та запобігання злочинів.
Нами на дороге первыми со всех дорог были разработаны так называемые саркофаги, которые предотвращают проникновение в наиболее, э, так сказать, лакомые устройства для э, посягательств, это дроссель-трансформаторы.
Завдяки злагодженим спільним діям працівники залізниці і поліції затримують зловмисників. Але буває так, що затриманих незабаром звільнюють, і злочини повторюються знову. Така ж біда в колійному господарстві.
Всего было задержано четырнадцать человек, это были совместные задержки, некоторые мы передавали уже воровство этих людей, уже задерживали, передавали правоохранительным органам. Было возбуждено двадцать шесть уголовных дел, к уголовной ответственности, к сожалению, никто не был привлечен.
Особливу увагу залізничники просять звернути на пункти прийому металобрухту, куди зноситься все, що розкрадається на залізниці. Окрема проблема – злочини у приміських поїздах.
В последнее время очень много сталкиваться стали с такими э, процессами, как воровство, как драки, поножовщина в электропоездах. Потому, как предложение для нашей совместной работы, восстановить, э, ну, привлечь, скажем так, совместную нашу работу к сопровождению пригородных поездов для предотвращения вот этих вот правонарушений.
Дуже багато неприємностей приносить розукомплектація рухомого складу приміських поїздів на відстої. Трапляється так, що машиніст не може вирушити в рейс, бо секція не працює. Гостро стоїть питання затримки поїздів при Д Т П. Тривала стоянка не тільки додає незручності пасажирам і значних збитків залізниці, утворюється нестандартна ситуація, яка різко знижує безпеку і збільшує ризик людських жертв.
И я считаю, что необходимо отработать ряд вопросов, по которым, наверное, все-таки незачем ожидать работникам органов и полиции в том числе, когда явный случай, что
На нараді відзначили, що також велику увагу необхідно приділяти попередженню невиробничого травматизму.
У нас произошло в две тысячи пятнадцатом году восемьдесят семь несчастных случаев. Из них, значит, пятьдесят один со смертельным исходом. Самое плохо, что гибнут здесь дети. У нас погибло э, до ше- э, до шестнадцати лет шесть детей.
Тут дуже важлива спільна профілактична робота, яку необхідно посилювати особливо у віддалених та сільських районах. Представники С Б У відзначили співпрацю залізничників та правоохоронців у протидії терористичній та диверсійній діяльності і наголосили, що вкрай важливо встановлення технічних засобів контролю і спостереження на спецоб'єктах. Свої пропозиції озвучили і представники Національної поліції Полтавської та Сумської областей. Підсумки наради підбив директор з безпеки ПАТ «Укрзалізниця» Сергій Озеран. Він зазначив, що головний елемент спільної роботи залізниці з правоохоронцями – це взаємодія та оперативне інформування. Позитивну роль у попередженні крадіжок повинні зіграти спільні перевірки пунктів прийому металобрухту. Також було озвучено запропонувати Міністерству внутрішніх справ удосконалити принцип територіальності національної поліції з урахуванням специфіки залізниць в нашій країні, включити до планів профілактичних заходів поліції заходи залізниці. Воєнізованій охороні потрібно визначити небезпечні в терористичному плані об'єкти, провести інспекцію і внести пропозиції з оснащення цих об'єктів спецзасобами. На думку учасників наради, відбулася дійсно ділова розмова, де були обговорені серйозні проблеми та намічені шляхи їх вирішення.
Наша южная железная дорога находится в семи областях. И вот сегодня были представители трех областей, которые самые такие непосредственные, где сегодня э, криминогенные зоны. И вот на сегодняшнем совещании мы совместно с представителями ПАП «Укрзалізниці» рассмотрели те вопросы, которые непосредственно сегодня нужны, э, жизненные те вопросы, которые непосредственно связаны с предотвращением э, грабежа на дороге, все те случаи, которые были выявлены за последний месяц, год, э, значит, дает свой положительный результат.
Вот эти вот все совещания, они вносят положительные моменты в нашу работу. Уже более полный хорал собрали мы на этом совещании, и представители Киевского ПАТ «Укрзалізниці», и представители других областей. Все это влияет на взаимодействие нашей работы, влияет на положительные тенденции к раскрытию преступлений, влияет на криминогенную ситуацию по Укрзалізниці.
Я думаю, что сегодня мы такой э, провели хороший конструктивный диалог. Э, Мы наметили конкретные мероприятия. И э, ситуация в Харьковской области, в Сумской области, э, в других областях, которые входят в Южную железную дорогу, э, она э, общими усилиями мы ее решим.